Привітулі, мої дівчата! Ми з вами нещодавно розпаковували новиночки від GlamBee. І не тільки новиночки, а те, що для мене було новиночкою, що я перше тестила, і мені не дуже зайшли ті продукти. Була палеточка, яка дуже сильно сипалась, розсипчата пудра, яка мене просто роздратувала. Це перша, напевне, розсипчата пудра, яка мені не сподобалася, ну, геть зовсім. Тінь для губ та щік – доволі непогана, цікава ідея, але я б не сказала, що цей продукт стане моїм мастхевом. І хайлайтер, який теж доволі з питаннями залишився для мене. Під тим відео я вам писала в коментарі, що з'явилися ще нові туші у GlamBee і що ми з вами скоро їх затестимо. Я придбала туші з нової колекції, і не тільки з однієї колекції, а додатково ще одна нова туш вийшла в дуже чудернацькій коробочці. Ми теж її сьогодні розглянемо. А також я на сайті побачила, що GlamBee випустила тональну основу, якусь оновлену. Написано, що це новинка. Ultra Stay, стійка тональна основа і такий самий консилер. Мене зацікавило і тональна основа, і консилер. На сайті не було. В магазині все було дуже чудернацько. Тестери були, а ось самі продукти були дуже в обмеженій кількості. Тому консилер в мене у відтінку 03, а тональна основа у відтінку 02. Не знаю, що з цього вийде, принаймні ми з вами затестимо, хоч розберемо, що за текстура. І почнемо, звісно, ми з вами з тональної основи і консилера. Ось в такому пакуванні тональна основа. Тут її 35 мл. Повинна бути середнього перекриття. Якщо чесно, те, що я тестила в магазині на руці, то доволі вона була гарного перекриття. Я б сказала, що десь ближче до full coverage, ніж до середнього перекриття. Вельветовий фініш. Затестимо, і вона повинна бути стійкою. Наносити я її буду і розподіляти, до речі, спонжиком від Єва.ua. У Єва.ua з'явилися різноманітні аксесуари. Я взяла на пробу пензлик, невеличкий такий пензлик-вогник. Він доволі м'який. Я вже користувалася це, я взяла їх два, чогось, знаєте, ще й хай буде про запас. Сподобався він мені, він непогано наносить, непогано розподіляє і для дрібних деталей те, що треба. Пензлик мені зайшов, а ось спонжик я ще не відкривала. Відкриваю разом з вами і спробую нанести цю тональну основу саме спонжиком від Єва.ua. Тут в нас наборчик, у нас не просто спонжик, а спонжик з дорожньою упаковкою.
Напевно, це і прельстило. Знаєте, спонжики в мене є, спонжики я купляю, просто на Тіму спонжики купляю по багацько штук. Десь там, знаєте, 7-8 штук, всього-навсього за 50 гривень, і я повністю задоволена їх якістю. А ось таке дорожнє пакування якраз те, що для мене було необхідно. Так, як воно відкривається. Головне, одразу не зламати. Ну, таке собі пакуваннячко. Так, як? А як воно було? Ага, ось так. Все, ось так було. Так, добре, господі. Тепер знову він не відкривається. А, ось так. Хочу вам сказати, що спонжик такий самий, як я беру на Тіму. Те саме. Такий десь середній по жорсткості. Навіть деякі спонжики з Тіму в мене і більш м'якіші. Ну, зараз намочимо і подивимось, як він буде в роботі. Цікаво, чи він влізе тепер ось в цю штучку. А, влізає, добре. Ну, виріс нормально, бачите, тепер займає повністю все пакування. Спробуємо. Давайте спочатку сводчик на руці. Довго вибирала, який колір мені брати тональної основи, а виявилося, що він є в наявності тільки в одному кольорі 02, так що вибирати не прийшлося. Так. Де там? <laughs> О. Доволі кремова тональна основа. Щось мені здавалося в магазині, що вона більш кремова. Тут наче більш рідка. Чи там довго відкрита і <laughs> вона вже стала більш густою. Я зараз в тональній основі ось такій, я впрацьовую в спонжик, а потім такою вже впрацьованою зі спонжика переношу на обличчя, вона так краще, рівніше лягає. Щось вона занадто світло. Якось освітлення таке, що я думала, що 02 теж буде непогано, все ж таки мені треба її або 03, або навіть 04, мені здається. Доволі світлуватий відтінок, хоча на камері так більш-менш, але у житті я б надала перевагу трошки більш темнішої. Так, напевно, треба так трошки протягнути на шию, для того, щоб не була шия темнішою за моє обличчя. Вона дійсно середнього перекриття. Вигляд мені подобається, але якби тільки трошечки був темніший колір. А так вигляд доволі непоганий. Дійсно має вельветовий такий фініш, приємний фініш. Я думаю, що не сподобається Дівчатам з сухою шкірою. Вона така трошки сухіша буде, <laughs> боже, яка я біла стала. Трошки сухіша буде, коли всядеться на обличчі. Звісно, ця тональна основа для жирної або для комбінованої шкіри. Мені дуже подобається ефект її поки що. Мені дуже подобається, як вона зараз виглядає на моїй шкірі. Я коли тестила її в магазині, мені вона здалася такою, знаєте, трохи пластиліновою, дуже непластичною. А тут я зараз бачу, що вона дуже гарно розподіляється спонжиком. Боже, яка я бліда стала. Ну нічого, дівчата. Ви мене вже бачили будь-яку, що ми з вами тільки не тестили. Так що сьогодні ось такий трошки, знаєте, вампірський варіант. Консилер. Божечки, і зараз, напевно, буде така поразка, бо консилер в мене у відтіночку номер 03. Бо іншого відтінка в магазині не було. Тестери були, і мені найбільше, як на мене, як для мене, сподобався саме відтінок 02. А ось продуктів геть не було. Було всього-навсього два консилера, і два консилера були просто у відтіночку 03. Так само Ultra Stay консилер, так самісінько, як і у тональної основи, середнє перекриття, вельветовий фініш і стійка текстура, стійкий консилер. Дуже цікава, я не знаю, дуже цікавий такий носик у цього консилера. Я так розумію, що треба натискати, щоб видавлювався продукт. Ну, давайте спробуємо. Пройшло 2 години. Консилер все не вилазить. Ну, де ти там? Дивіться, що це ось прямо ось так? Ніякої не трубочки, нічого немає. Ну, давайте я переверну, чи що? Хай він туди весь тече. Чи там трубочка випала? Здається, треба було перевернути. А ну, є. Консилер вже більш такої щільної консистенції, бачите, не розтікається. Цим же спонжиком набираю. Ось такий відтіночок, мені здається, трошки більш рожевий відтінок. Так, що, спробуємо? <laughs> Ні, слухайте, ось цей 03, він так само дуже-дуже світлий виявляється на моєму обличчі. Цікаво. Може, й добре, що 02 не було. На сводчику вони трошки темніші, а ось на обличчі чогось вилазить якийсь, ну, дуже-дуже світлий відтінок. Знаєте, я поки що бачу якийсь трохи сяючий фініш. Щось, коли я наносила, тональна основа не здавалася такою сяючою. А зараз я придивилася, ось світло потрапляє, воно аж віддзеркалюється в цій тональній основі. І так само і консилер. Може, треба почекати, щоб це все всілося на моєму обличчі. Консилер гарно перекриває. Я б навіть сказала, знаєте, що він не середнього перекриття, а ближче до повного перекриття.
Дивіться, дуже свіжо так виглядає тепер зона під очима, навколо очей. Перевіримо, як це все буде триматись, яким воно буде через декілька годин. І я поки що доторкаюся і такий, знаєте, трошки липкий фініш відчуваю. Добавила трошки макіяжа губ і трошки рум'янчику, і нам з вами залишилося затестити туші для вій. Я зрозуміла тільки на моменті монтажу, що я вам забула показати ось цей маркер, маркер для очей. Ну, просто не можу не показати. Не знаю, чи бачили ви, чи ще не бачили, у GlamBee ось такі маркери вийшли з дуже дивним аплікатором. Це ні на що не схоже, знаєте, це не схоже на фломастер, зовсім не знаю, це більше дійсно схоже на якийсь маркер. Ось якщо так подивитися, він тоненький-тоненький і ось такий плаский. Малює доволі непогано. Ви знаєте, я не дуже вмію користатись такими продуктами, але знаєте, що в мене непогано получалося саме ось цим продуктом. Це промальовувати, як сказати, міжвійку, можна так сказати українською? Ну, хай буде, я не знаю, може я придумала нове слово. На верхньому повіці, для того, щоб, знаєте, краще позначити вії, якщо їх не дуже помітно. Це було непогано. Підкреслювати лінію росту вій. О, отак буде правильно сказати. Цей маркер доволі непогано з цією задачею справлявся. Не знаю, чи буде їм зручно малювати стрілочки. Напевне, ви знаєте, що я віддам його Анюті, своїй племінниці, вона там малює стрілочки. І вона потім розкаже мені, а я розкажу вам, чи було зручно ось цим маркером, з таким дуже незвичним аплікатором, робити стрілочки, малювати стрілочки. А тепер все, продовжуємо дивитись відео. По-перше, ось ця колекція. Тут вийшло три варіанти туші для вій. Я не взяла той варіант, який з звичайною щіточкою. Я взяла два варіанти з силіконовою щіточкою. І хочу сказати, що фіолетову я вже затестила. У фіолетової ось така силіконова щіточка, в якої з однієї сторони більші щітинки, з іншої трошки коротше. Як вона наноситься, мені подобається. Як вона розподіляється по віях, мені подобається. Але сам ефект туші мені не сподобався в пролонгованому варіанті. Тому що, коли наносиш цю туш, начебто все ок, підкручує вона трошки, знаєте, дозволяє розподілити гарно, так розділити гарно вії, дозволяє трохи подовжити вії, все суперово, і начебто повинна тримати завиток, ну так по консистенції здається. Але проходить декілька годин, я дивлюсь в дзеркало і розумію, що я своїх вій просто не бачу. Тобто всі мої вії просто опустилися, як вони і були, і їх не видно. Так що завиток ця туш не тримає, Начебто все ок, але все ж таки ефект мені з часом не подобається. Коли тільки нафарбуєш, начебто непогано, а далі зовсім не те, що треба. Я думаю, що те сама буде проблема з цією туш'ю. Ця туш трошки з іншою щіточкою, з тої самої колекції. Якщо ця туш у нас була Mega Star, ця туш теж з колекції Star, тільки це вже Glam Star. Тут в нас теж силіконова щіточка, тільки така доволі величезна силіконова щіточка з дрібними щетинками і щетинками, які розташовуються одна трошки більша, друга трошки менша, знаєте, таким йоршиком. Мені подобаються такі щіточки, вони зазвичай дуже гарно викладають вії. Щоб тільки вона потім їх тримала. Давайте так, на це око нанесемо цю туш, а на це око нанесемо іншу туш. Ще одна новиночка від GlamBee. Ефект мені подобається. Давайте я зараз наближусь. Вона подовжує, вона гарно розділяє вії, вона дійсно робить гарним завиточок, аби ще тільки вона потім ось цей завиток і тримала. Новиночка, новиночка! Цікава історія була. Коли я зайшла в магазин, я дійсно не побачила спочатку цю туш. Але почула розмову консультанта, я так розумію, з адміністратором. Бо ця жіночка, адміністратор, каже, куди ви поставили туші, здається, чи до рум'ян, чи до помад, що ви поставили зовсім не в ту категорію, там їх ніхто не побачить, так, новинка, так, вона дуже незвичайне має пакування, і до тушей начебто не можна її поставити, бо вона там не поміщалася, але все одно давайте трошки посунемо всі туші і поставимо цю новинку, щоб люди купували. На що продавець-консультант каже, да ви знаєте, її і там видно, ось сьогодні декілька тушей вже купили. Якщо чесно, я б її там не помітила, де вона стояла. А я почула цю розмову, побачила, що її поставили до туші, і тільки там же біля туші я її помітила. Бо пакування таке незвичне. Пам'ятаєте ці цукерки Таблерон? Ось щось нагадує, да? Та сама така трикутна коробочка, ну точно, наче там всередині повинні лежати цукерки. Amazing Lashes Mascara, туш водостійка, повинна підкручувати, повинна гарно подовжувати, ну і чорного кольору. Давайте розпаковувати. Приємна дуже на дотик туш, така, знаєте, soft-touch пакування, приємний пластик. Так, рожева.
Тут же щіточка доволі тоненька, теж силіконова. І щетиночки, до речі, схожі на ось цю туш. Тільки тут така масивна щіточка, а в цій нової туші доволі елегантна. Можливо, вона буде більш зручна. Хоча, може, комусь ось така масивна більш зручна, зручніша. І так, на друге око наносимо ось цю туш. Хочу сказати, що в мене це око, тут вії завжди якось в різні боки стирчать, і це око, ліве око, мені завжди гірше фарбувати туш'ю для вій, ніж ось це. Подивимось, як вона справиться з цією складною задачкою. Ось які вії вийшли з цією туш'ю. Мені сподобалося, навіть, ви знаєте, мені консистенція її сподобалася більше, ніж у цієї туші. Тільки є один нюансик, ця туш може за рахунок того, що вона водостійка, вона швидше засухає, вона швидше стає більш сухішою. Треба не зволікати і швидше фарбувати вії для того, щоб не посклеювати вії. А так, туш мені подобається. Мені здається, вона буде краще дійсно тримати завиток. І дійсно вона непогано підкручує вії. Ви знаєте, поки що я надаю перевагу цій туші. Єдине тільки величезне питання, як я її буду змивати. Це я вам напишу в коментарі під цим відео, як вона змивалася. А я зараз трошки побуду ще в цьому макіяжику, і я думаю, через декілька годинок, ну, хоча у вас це буде хвилиночка, ми з вами зустрінемось для того, щоб подивитися, як же протрималася і тональна основа, і консилер під очима. Хочу відразу сказати, що консилер під очима вже підскатався, його однозначно треба припудрювати, не так вже швидко він фіксується. Так що я додам все-таки пудрочку під очі, як я зазвичай фарбуюся, коли я виходжу з макіяжем на цілий день. І ми з вами подивимось, що в результаті буде через декілька годин. Пройшло трошки більше 2 годин, я вже встигла трошки попоїсти. Ну, звісно, відновлювала потім макіяж губ, може трошки розмазався, так що ви вибачайте. Що з тональною основою і консилером? Давайте розглядати поближче. По-перше, хочу сказати, що консилер доволі сильно підкреслює зморшечки. Дивіться, бачите, ось ці зморшечки, може так на камері ще не так видно, а в житті, особливо коли це таке не штучне освітлення, а природнє освітлення, дуже видно, що підкреслює зморшечки. Так що, що консилер, що тональна основа, ну, в принципі, це було зрозуміло, що це так буде, бо вони стійкі, вони підкреслюють зморшечки. Так само можете побачити, ось тут в мене сухі такі зморшечки є, два місця таких, ну, дуже показових.
І всі зморшечки дуже гарно видно. Доволі непогано він ліг там, де в мене розширені пори, так що, дівчата, з розширеними порами все окей. Трохи він підзнявся на крилах носа, трошки повилазили мої ось ці судинки, але не критично. Для мене це зовсім не критично. Взагалі, ну, хочу сказати, доволі непогана тональна основа. Не зовсім для зрілої шкіри, бо все ж таки вже є вікові зміни, які цей тональний і цей консилер підкреслить. Але якщо вам не за і у вас жирна або комбінована шкіра, я думаю, що вам сподобається. І нюансик, доволі світлий відтінок. Ні тональна основа, ні консилер не окислюються. Ви бачите, так само світленьке обличчя моє і залишилося. Ну, може, трошечки він підлаштувався під тон шкіри, але все одно доволі він залишився світлим. І на кшталт стійкості, зараз ось перевіримо на телефоні, але хочу сказати, що я вже розмовляла за цей час по телефону, і він відбивається на телефоні. <laughs> Ви навіть відчули, да? Так, ось як гарно видно, що на телефоні відбиток залишається. Так що не такий це тональний засіб, який не буде відбиватись на телефончику. А, і туш! Давайте розглянемо туш, я щось забула про неї. Ну, за 2 години хочу сказати, що і ця, і ця туш завиток ще тримає. Так що потенціал цієї туші рожевої більший, ніж фіолетової туші. А так будемо дивитись на кшталт того, як змивалася водостійка туш і чи дотримався завиток до кінця дня, я вам напишу в коментарі. А на цьому все. Це відео завершується. Хто тільки но зазирнув на мій канал, не забудьте підписатись і поставити лайкосик за мої стараннячка. А я з вами прощаюся до наступного відео і неодмінно, як завжди, бажаю вам гарного дня і тихої ночі.